Творча робота — це робота, так само, ключове.
Я така, це найцінніша робота, одна з.
Це суперцінна робота, вона розважає інших, вона втішає інших.
Та.
Ви повинні отримувати за неї гроші так само.
Та.
Ну, вам, вам так само треба платити за світло, кормити дітей, там, водити їх в школу. І оце, типу, от просто ви ж музикант, вам же по приколу.
Угу. Ну, загалом творча робота, мені здається, по-перше, якщо там взяти про штучний інтелект, то якраз те, що не може замінити штучний інтелект, це ідеї, це новаторство.
Та.
Він просто не може щось придумати нове. Він буде, наприклад, там аналізувати те, що вже є, і на базі цього, але щось таке не якийсь оксюморон він не придумає, бо він не може це поєднати.
Угу.
От ця робота, мені здається, та, все, що абсурдне, та.
Ну, все, що, все, що абсурдне, воно не, воно не підлягає алгоритмам, так.
Так, і так само от ми з Лесею говорили, фінансисткою, яка теж говорила, що ще от ремесленники – це теж та робота, яка, на жаль, вона здається нам не такою, можливо, стильною, якийсь слюсар, але тим не менше ця робота дуже високо оплачується, тому що якщо в тебе зламається щось вдома, ти, ти творчістю своєю там <laughs> не починиш, та, чи там як чимось іншим.
Угу. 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 Угу.
Тобто це реально дуже класна професія, загалом потенційно перспективні в Україні.
Угу.